Росіяни тепер можуть забути про відпустки за кордоном. Євросоюз скасував шенгенські мультивізи для жителів країни-агресорки. Чим це обернеться для ворога, розповім за мить, а з вас підписка. Тепер росіянам, які хочуть покататися на лижах в Альпійських горах чи то навідатись на шопінг у Францію, доведеться вистоювати черги в консульські відділи та проходити жорсткі перевірки. Проблеми можуть виникнути і у тих, хто веде у Європі бізнес. Такі заходи покликані, щоб хоч якось обмежити проникнення на територію ЄС російських провокаторів, диверсантів та розвідників, а також показати росіянам, що за підтримку війни з Україною потрібно розплачуватися. Найпершими на сполох забили туристичні агентства РФ. Пусті рейси принесуть їм шалені збитки. Це обурило росіян, але вони ще раз повторили одну й ту саму пісню про загниваючий захід та вирішили, що відпочиватимуть у Китаї та на Байкалі. Щоправда, таке задоволення далеко не всім жителям Росії по кишені. Поїздка для сім'ї у середньому коштуватиме до 500 тисяч рублів, а це 250 тисяч гривень. Не обійшлося і без жорсткої реакції путінського речника Дмитра Пєскова. Той звинуватив європейців нібито в конфронтації та зведенні стін між Європою та Росією. Поки що росіяни втішають себе тим, що, можливо, такі дружні до РФ країни, як Угорщина та Словаччина, зроблять виняток і надаватимуть їм візи. Але через них все одно не вдасться потрапити транзитом у інші країни Євросоюзу.